Приїхав наш дегідратор. <laughs> Тільки чоловік встиг вийти із дому, там тільки накрапало, ми ще пораділи, що як класно нарешті спадеться холерна спека. Ось він, ось він класний такий. І, коротше, щойно він вийшов із дому, почалася отака злива, яка триває вже, мабуть, хвилин сорок. І йому довелося, щоб по всім поштам походити, взяти таксі і кататися. Бо, звичайно, по такому переміщатися пішки приємно, але не дуже ок. Отак от виглядає наш дегідратор поближче. І зараз ми його будемо розпаковувати, щоб побачити, що ж нарешті приїхало.
О.
О, Боже, який він красивий! З ручечками, щоб було зручно виймати. Тут он згори ручечки і інструкція. Розписано, для яких продуктів, яка температура потрібна, скільки часу потрібно. Так.
Так, ну ми. Ага.
Оп.
Ага. Це шнурочок. І оце виходить отак.
Так, а всередині нас чекають отакі решіточки, десять штук їх там має бути.
Угу.
Так, ну виймай, Маркуню. Отакі решіточки. Клас.
Так, а це ручечки складуємо.
Так, ну і що тут написано? Було написано, що він з механічним керуванням.
З другої, з другого боку.
Так, з іншого боку, бо це тепер все догори дригом. Так, головний по процесам, як це називається? Головний технолог в студії. От так, що тут він може?
Провіряє справність.
Він може травки на температурі тридцять п'ять п'ятдесят два. Можна ставити, підніматися тісто сорок три сорок п'ять. Можна ставити йогурт сорок шість градусів. Сушити овочі сорок дев'ять п'ятдесят сім. Фрукти і пастила п'ятдесят сім шістдесят три. М'ясо, риба і джерки шістдесят три шістдесят вісім. Сушене м'ясо. Так, ну і отут от таймер виставляється, отут температура виставляється on-off. Так, навіть розписано, як готувати продукти. Так, що тут?
Головне ж відключення.
Ми можемо його воткнути от в цю розетку, і буде він працювати від інвертора.
Будемо пробувати далі.
Надо подивитися, скільки він тягне.
Будемо пробувати, чи потягне він від нашого інвертора.
Бо він на, він на один кіловат, але кіловат це ж номінальна потужність. Скільки він бере під час роботи, треба дивитися вже по наявності. Я його включу в цю розетку, і мені інвертор скаже, скільки ватт він тягне. Якщо це в районі двохсот-трьохсот ватт при постійній роботі, то есть він должен нагрітися, так? І якби підтримувати далі температуру. От при підтриманні температури, якщо це буде двісті-триста ватт, може чотириста там, да, то ми можемо залишити, якщо відключення не більше, ніж на три години.
Так, ну, головному технологу поки що виключно цікаві звуки, які він видає. Так, а це у нас якісь направляйки, які... Боже, він так очищений, наче ними... Він так очищений, наче ними не користувалися.
Да. Це розформовувалось підприємство, і ми брали, ну, взяли.
Людина пішла на службу.
І де? З Одеси, да?
Одеса, так. От. Так, так, так. Дитина лізе у піч. Все як ми любимо.
Це ж... <laughs>
І Васика Телесика.
Ні.
Так, ось ми купили для першої проби вже м'ясце. Воно, звісно, не супер класно підходить для джерків, у нього багато он жилочок всяких і так далі. Але це те, що є в нашому магазині, і нам вже ж дуже не терпілося спробувати.
Оп, оп.
Давай.
Так. Ну да, жилочок тут багато. Але я думаю, навіть з цього можна доволі непогано тут.
Ну, нам поки що чисто на пробу для себе. О, Господи.
Щас я його
Маркуню, Маркуню, ми поки його до, до, поки до включення дійде, то, блін, ти його доконаєш.
поставлю. Це мучення.
Подивіться, із яким замріяним виглядом. Це от тільки чоловік може отак от натхненно різати м'ясо.
Ну, буде нарізано різними шматочками. Бо ми поки що не дуже знаємо, як правильно, та і кусок поки що не дуже підходящий. Ну, я думаю, що різними це ускладнює нам задачу.
Е, ні, вони однакові по товщині, але різні по розміру. Я не знаю, наскільки воно усохнеться в розмірі. Якщо воно буде взагалі такою маленькою сопількою, то отут я поріжу просто більшими шматочками. Тобто тут такими, а тут більшими будуть.
Угу. Ой, боже, хто мене вусами лоскоче?
Да...
Поназбігалось тут.
Догадайся.
Ні, насправді то були не вуса, а муха. Так, а зараз ще подумаємо, із чого ми будемо робити маринад.
О, я думаю, що це буде гірчиця, соєвий соус і якісь приправи типу коріандра. Що у нас там ще є? Перець. Перець, сіль, коріандр. Соєвий соус і гірчиця. Ідеально.
Добре.
Перфект.
<laughs> Добре, для тесту добре. Так, дитина тим часом перейшла від знищення самого дегідратора до знищення коробки. От. Ну, я завжди казала, що діти і котики, вони чимось схожі. Так що коробки – це те, що Марко любить.
А, точно не впевнений, як різать вдоль чи впоперек волокон, тому буде порізане і так, і по-інакшому. І будемо уже на практиці дивитися, як краще.
Ми, звісно, могли б загуглити, але ми не обираємо легких шляхів, ми хочемо...
Талони на Google закінчились.
Да, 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 талони на Google ще тратить, там електрика, все таке. А ми от на практиці подивимось, перевіримо. Своїми руками понюхаємо, своїми ротами посмакуємо. Я, коротше, сьогодні за шістдесят гривень купила в ларьочку оранж каву. От, проспостерігала за тим, як баріста мені у звичайне американо, мабуть, з льодом налила апельсинового соку літо.
Угу.
І тому, коротше, попросила чоловіка, щоб він мені купив пакет апельсинового соку. Ось, о, власне. І зараз буду робити собі оранж каву сама.
От, подивимося, як воно вийде. Чи, чи так само, як в кафе.
Ніяк не вийде, бо я неправильний, я неправильний сок купив.
Чого неправильно?
Тобі якого соку наливали? Літо, а це садочок.
А, ну да, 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 все. Все, коротше, лайфхак не вдався. Ось, власне, забадяжила собі звичайної кавуськи такої, як я люблю. Звичайної розчинної. Зараз туди бахну пів чашечки соку. От. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. У нас минулого літа з'явилося таке, таке, таке збочення. І, до речі, от ми його зацінили зразу. Зараз спробуємо, чи можна це...
Яке?
Оранж кава. Це у нас з'явилося, коротше, на першому поверсі. Ну, перше, де я побачила. На ручки, іди на ручки. Перше, де я її побачила, це у нас на першому поверсі під офісом, під сходами була така маленька кав'яренька.
Угу.
І всі почали на офіс приходити із тією оранж-кавою. От. І, власне, я теж там її скуштувала. А цього літа я її вже бачу кругом. Кидаю в чашку трошки льоду.
Кава з апельсиновим соком.
О, це кава з апельсиновим соком, да.
Интересно.
Не знаю, я б туди хоча б цедри натрусив чи що.
А толку от цедри, якщо це не випічка, нічого. Ні, і ще додають сиропчик всякий. А...
Може, може оранжели тобі туди зробити?
Може. Але додають сиропчик насправді який-небудь, типу... Ні-ні-ні, Маркуню, не роб того. Який-небудь карамельний, і я не бачу в цьому великого кайфу. Мені здається, що краще додали б який-небудь фруктовий сиропчик. І мені ще цікаво стало, чи буде воно смакувати з іншими соками. От тут, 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 тут. Так, ну пахне поки що так само, як в кав'ярні. Ну і смакує, власне, так само, як в кав'ярні. Ні-ні-ні, крихітко, це не для тебе, на жаль. Тобі я зараз дам водички. Треба тільки трошечки, щоб лід його більше охолодив, бо це насправді холодний напій. І от буде те саме, коротше. От my recommendation. Вийшли на вулицю, щоб спробувати. О, так, це виглядає майже так само круто, як вживу. Це оці трошки нижчі хмари, такі біленькі, на фоні вищих рожевих хмар. Це виглядає просто як, як акварельний малюнок. Я таке вживу вперше бачу. Це супер красиво.
Тут у нас гарненько пролитий зливою газончик. Так, ось лілії розквітли, нарешті їм хватило вологи. І он там вони ще китиці будуть такі класні. Так от. Боже, а пахнуть як, аромат просто шикарний. Ось у нас в полуниці, в полуниці троянди, яким теж вже стало трошечки недобре від спеки. Сама полуниця там зачервонілася. І, власне, заради чого я вийшла, це заради того, щоб іще познімати трошки небо. З цього боку такі темні-темні хмари. А от туди, якщо подивитися в той бік, то вони такі барвисті, рожеві. Ну і зовсім як акварелі. Така ось краса. Ось тут видно газончик сусіда, який він собі теж уже вирішив посадити. І який супер класно підстрижений, я вам скажу. А чим він стриг, то це просто, коротше, я сьогодні була в шоці. Коротше, у мене отут за спиною зараз оцей газон, який стриг сусід, а стриг він його е, газонокосаркою, яку зробив самостійно. Значить, це був такий візочок, е, база така на чотирьох звичайних колесах, досить великих, тобто вона досить прохідна, навіть якщо не супер класно вирівняна ділянка під газон. На цьому всьому стояв старенький компресор, це все працювало від подовжувача. І я не роздивилася і не встигла його запитати, чим, власне, збивається трава, але от компресор ганяв якісь ножі чи що, і воно все збивало траву, і, власне, я гадаю, що дуже класно підстригло той газон. Так, поки моя дитина тут розбирається з поливалкою, <laughs> я закінчу історію. І я глянула, от наш сусід – це е, чоловік, е, якому вже за шістдесят, але е, мене вразило те, що як він виходить із ситуації. Ось, ну, не було, мабуть, грошей у людини, щоб купувати собі нову газонокосарку, але він взяв і зробив її. Це, ну, мене це просто вражає. Не, не розказував про те, що я не буду, я не можу, у мене немає. А взяв і зробив. Мені здається, що це дуже круто. Щас, оп, так. Скільки ти брав м'яса?
Хм, цікаве питання. Ну, тут десь кілограм получився. Ні, півтора десь.
Десь півтора кілограма після того, як ми зрізали, ну, найбільші жилки. Не всі, тільки, тільки найбільші.
Ми можемо зважити, скільки тут, може більше кілограма. Бо я, я не пам'ятаю, я в магазині взяв два куска, а не по вазі.
Угу.
Ну, давай для, для чистоти експерименту. Я, я то знаю, що воно десь втричі всихає, свинина. От.
Так, ну нам треба тоді інший якийсь.
Нам треба ще один такий тазик.
Та ладно, я зараз візьму одну штуку.
Чи воно туди все влізе? Ну, ладно, з гірочкою влізе.
Та ні, знаєш, тут нормально так. Кілограмчик. Кажу. <laughs> Так, ну.
Ага.
Кіло шістсот шістдесят чотири.
Так, маємо сирого продукту.
Так, для мариновки я використаю оцей соєвий соус, бо в бутилці у нас, виявилось, закінчився.
Хм. Ну, добре, що у нас від доставки ще трошечки залишилося.
Тому куди ж його дівати? Це хороший соєвий соус, смачний.
Марко, ти не хочеш своїми ніжками постояти?
Нєть. Так, візьмемо.
Ні, ну потягнувся, зараз піде мішать тобі.
Візьмемо трошечки гірчиці.
Мішать і тим самим заважать.
Меду додавати не буду, бо мед пригорає.
Я так, я теж подумала, що він просто
Так, це у нас молотий коріандр.
згорить, може, дасть іще гірчинку. Домашній, самі збирали, самі мололи.
Самі робили. Так.
Наша мама садила, як воно називається.
Так, суміш перців. Ну, це вже все покупне. Тут є і червоний, і білий, і чорний, і духмяний.
Пахне смачно соєвий соус, Марко.
Так, часник сушений. Чисто для запаху. Можна було б покласти зубок, але я думаю, так буде краще. І я думаю, чи додавати мені копчену паприку. А, чисто.
Е, чуєш, може, поділим навпіл?
Ти не хочеш. Значить, в цей раз просто не буду. Я не хочу його ділити навпіл, це. От. Я думав придати трошечки копченості такого. Ну ладно, згоден.
Так.
Тримайся.
Не забувай стоять.
Все. І ось в такому вигляді воно у нас простоїть в холодильнику до завтра. І завтра десь, коли у нас буде чотири години між вимкненням світла, ми його запустимо і включимо ще на інвертор через батарею, щоб воно встигло досушитись.
Угу.
Подивлюсь перед тим, скільки тягне у нас дегідратор. Ава-ава, конечно, тебе слухаємо. <laughs>
Радіомарко. Так, ну, це красиво.
Радіомарка.
На цьому відправляємо поки що в холодильник. Ось так пройшла наша підготовка до першої спонтанної тестової партії джерків. І я, якщо чесно, в такому радісному хвилюванні і передчутті. Мені дуже цікаво, що ж у нас вийде, а якщо вам теж цікаво, то запрошую підписатися, поставити лайк і подивитися наступний випуск нашого влогу.